Змагання із футболу у Бродах тривають. Про одну із ігор наступний сюжет до вашої уваги. На Бродівському стадіоні «Ювілейний» було людно. Тут зібралися сильні команди, які змагалися за свою перемогу у грі. Тут відбулася фінальна гра відкритого Кубку надії Бродівської громади із футболу між командами «Стир» села Пониковиця та ФК «Голубиця».
Ну, сьогодні у нас відбувається на стадіоні «Ювілейний» два фінали весняного кубка. Один, так якби Кубок надії, який зараз проходить, я його обслуговую. І другий фінал буде після гри Богуна, який відбудеться в 16-й годині. Це основний весняний кубок, де зійдуться Накваша і Суходоли.
Цього дня зібралося багато любителів футболу, які вболівали за улюблену команду. Переможцями Кубку надії стала команда ФК «Голубиця». Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Богдан Куть, телеканал Броди online.